Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
Парадокс. Є два види відпусток. Коли сподобалось тобі і коли сподобалось дружині. Одночасно не буває. Взагалі гарний сімейний відпочинок – це коли дружина відпочиває 8 днів, а чоловік 7 ночей. Цікавий факт. Якщо дружина просто лежить у ліжку, то вона відпочиває. А якщо чоловік лежить, то він ніхрена не робить, падлюка така. Як ви здогадались, мова зараз про відпочинок. Зустрічайте, ваша улюблена пара Галя та Коля. Народний артист України Назар Задніпровський і народна артистка дизель-шоу Юлія Мотрук. Ви знаєте, це єдина пара шоу-бізнесі, яка через ліжко потрапила у ліжко. Зустрічайте, я впевнений, вашу улюблену пару Галя та Коля. Під ваші оплески. Поїхали.
Коля. Калюнечка. Калюнечка мою. Коль!
Що, балістика, сусід, шахед, що?
Ні, Коля, це я, Галя.
Ще гірше.
Чого це?
Або від тебе хрін заховаєшся.
Коленька, от ти такий знервований, бо тобі треба відпочити.
А я саме цим і займався, поки мене хтось не розбудив.
Ні, не тут відпочити.
Господи.
Ти куди?
У ванну ляжу піду.
Господи, Коля, стій, та я про те, щоб ми вдвох кудись поїхали на відпочинок.
Ага, о. Я більше на це не поведусь, бо у твоєї мами то не відпочинок, то каторга.
Коля, я не про маму. Я про те, де затишок, природа, спокій. О.
Це що, до твоєї прабабці на кладовище, чи що?
Коля, ну ти дурбецело. Я просто хочу поїхати на відпочинок.
Аля, ідея бомба, давай.
Да?
Ти їдь, відпочиваєш, а я сам тут без тебе відпочину.
Ага, я знаю, як ти відпочинеш з сусідом своїм. Угу.
Можеш сусіда з собою забрати, я тоді тут сам так висплюсь, так відпочину. Відпочину! Ой.
Коля, я хочу з тобою.
Ні, Галя, з тобою то не відпочинок.
Прям ніколи. М?
Ні. Одного разу було.
Наш медовий місяць, да, Коля? Ой.
Ні. В Коблево, пам'ятаю, ти в перший день згоріла, і тебе в Одесу в опіковий відвезли на цілий тиждень.
Коля, дурень.
Ні-ні-ні, це було не Коблеве.
А що?
Це був рай!
Коля, Ірод. А нічого, що ми взагалі цього року ніде не були.
Що це? Були?
Де? Два рази в бомбосховищі, один раз в пенсійному фонді.
А ЖЕК, ти що забула?
Да? Коля, гада, ну я хочу кудись поїхати полікуватись.
Давно пора.
Це тебе туди треба, а я хочу в Трускавець, Східницю, поляну, водички попити. Ой.
Напий.
Я не хочу цю. Я хочу лікувальну. Коля, що?
На, з газиками.
Коля, я хочу зі святого джерела водички.
Зі святого джерела не заслужила грішниця.
Ну ти гада. Ми можемо поїхати не так далеко, на дачу або в ліс по гриби. Ну,
Слухай, ну чого у тебе всі варіанти такі, де потрібно обов'язково рачки стояти? Ну.
добре, поїхали на море.
А поїхали!
Тільки не на Київське.
А не поїдемо.
Добре, давай поїдемо в Одесу.
Ні, ну там небезпечно.
Ну, що значить небезпечно? Ну, купа людей їде, ніхто не боїться.
То вони шахедів не бояться, а тут ціла ти приїдеш. Ще кукурузи, як на пляжі з'їси, так вони точно в бомбосховище сховаються.
Ну ти, Іра, та? Ми можемо піти туди, де мало людей. На пляж нудістів.
Галь, ти що? Ну, пожалій нудистів.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Туди, де взагалі нікого немає.
Гаразд, дай телефончик. <clears throat> Так, екскурсії у Прип'ять. На, бронюй.
Я не поїду в Прип'ять!
Ах, не поїдеш, тоді бронюй екскурсії у Прип'ять пішки.
Коля, ну ти гада. Добре, не хочеш до нас на море, тоді поїдемо за кордон. Все.
Ти знаєш, скільки коштує виїхати за кордон?
Тоді в Буковель.
Ні, за кордон дешевше.
Отож. Тоді поїхали на машині по Україні. Он подивимось в різних містах визначні пам'ятки, музеї. Давай.
Але єдине, що ми з тобою там побачимо, це майстерні СТО, тому що нашому Ланосу 20 років уже. За останні півроку я його більше штовхав, ніж їхав.
Добре, поїхали на поїзді.
Давай, от купляй квитки, замовиш, розбудиш мене.
Ага. Так, а куди брати?
Та куди полегше напрямки, там Ужгород, Івано-Франківськ.
Ага. О, знайшла.
Ти що, серйозно?
Один квиток Плацкарт біля туалету.
Щасливої дороги, їдь. Це доля.
А ти, Коля?
А я сумуватиму за тобою тут.
Ні, Коля, ми поїдемо разом. Так, на автобусі. На Закарпаття, там зараз тривог немає.
Ні-ні-ні, я знаю, що мене чекає там на тому Закарпатті. Ой, подиви, тривога в Київській області, тривога в Києві, шахеди, шахеди летять, я просто про нашу квартиру турбуюсь. Коля, Коля, що робити? Коля, вже четвер, а? Коля, котра година? Ой, Коля, мені жарко, ой, Коля, мені холодно. Ні, не треба. Я краще тут відпочину, ніж там без тривог.
Ні, на Закарпаття можна подихати свіжим повітрям і погуляти по лісі.
Ага, щоб мене там прикордонники пов'язали, скрутили.
За що?
А? Я не знаю, вони не пояснюють, просто дуже швидко виписують путівку в зовсім іншому напрямку.
Господи, як же ти мене дістав? Добре, тоді можемо на екскурсію поїхати, он, замки подивитись.
Ну, щоб замки розкішні, подивитись, дорогі, далеко їздити не треба, он, піди в Кончу Заспу.
Тебе. Так. О, гастротур! Екскурсії на сироварню, відвідування равликової ферми, <gasps> гуцульський обід у високогірній колибі. Клас!
Слухай, Галя, а ти можеш дома пожерти? Щоб не їхати кудись аж за 800 кілометрів.
Екскурсія в медвежий притулок.
Ні, до своїх родичів їдь сама.
Екскурсія на коньячний завод та винні підвали Закарпаття. А що це ти так підскочив?
Ні, так з цього треба було починати. Ціна питання.
Значить, проживання в готелі 2000 доба, екскурсія 500 гривень.
Я згоден на екскурсію без поселення.
А де ти будеш ночувати?
У винних підвалах Закарпаття!
Коленька, ну коньячку можна і дома попити. Нащо за 800 кілометрів пертись, да?
Ну, тихо, тихо, ну що ти такі дурниці говориш? Ти тільки уяви. Ми з тобою зранку випиваємо там конячку.
О.
Він так одразу зігріває, стає так тепленько, тепленько. Ну, не від того, що ми з тобою випили, а тому, що ми з тобою поруч, я тебе беру за руку, і ми з тобою гуляємо по парку, навколо нас дерева, пташки співають, сонечко світить, я дивлюсь на тебе, ти на мене, ну хіба це не кохання?
Кохання, поїхали в Умань, в Софіївський парк.
Поїхали!
Тільки без коньячку.
От умієш ти все обгівняти, Галя, все.
Добре, поїхали з твоїм коньячком.
Їдь куди хочеш, мені вже байдуже все, я спати.
На Шацьке озеро, на Ямпільщину.
А давай! А давай!
Чи все ж таки на море?
А давай!
А може ми лишимось вдома і просто займемось коханням? Іра, ти Коля.
Привіт, сусіди! О, я бачу, ви теж на цьому пляжі. А чого одягнуті?
Все, допився, білочка прийшла.
Сусіди, а ви що, коньяк на сонечку вживали?
Ні, вживав, звичайно, тільки не на справжньому пляжі, а на віртуальному. О, я VR-окуляри в оренду взяв. <laughs> О, одягаєш їх і все. Віртуально ти на морі.
Діма, а я дивлюсь, ти з дружиною поїхав на море.
Що? Ні.
А, тоді я навіть боюсь спитати, що ти там робиш?
Я зараз хвилі в басейні розгуляю.
Слухай, це ж відпочинок твоєї мрії. Хочеш спробувати?
Що?
Та не то, окуляри.
А, окуляри можна.
Сусіда, а можете позичити окуляри?
А так, звичайно.
Трошки для галочки.
Ану, ану.
Ой, так мріяли. Ой, ану, одягай. Халявний відпочинок, відчуй.
Ага.
Поки вона віртуально відпочине, ми натурально відпочиваємо.
Ой, Коля! Боже, як гарно! Пісочок!
Ага.
Море!
Ага.
Чайки! А! Це де?
Де це?
Це затока.
А можна Мальдіви включити, а?
Ні, це платна підписка має бути, а в базову лише затока входить.
Ой, тут і пляж, боже, на ньому пірс є. Господи, водичка яка прозора, так і хочеться пірнути.
А ти пірнай, пірнай, Галочка, бажано рибкою.
Ух.
Давай, я тебе підштовхну, якщо що.
Боже, як гарно. Коля, Коленька, а що ви там робите?
А? А ми у винних підвалах Закарпаття.
Ах, ви алкаші віртуальні, а?
Чого?
Ану, забрав свої ці окуляри і пішов звідси, поки я тобі реально триндюлей не наваляла.
Ой, і піду, я і без вас вже навчився відпочивати. О, все, і пішло нормально все. О, нормально.
А пляшку свою віддай!
Ну, Галочка, ну чого ти починаєш? Ну так могли гарно відпочити.
Я ж не просто так, Коля, на відпочинок хочу, я ж готувалась. А ти, як завжди, все псуєш.
Ух ти! А що ж ти мовчала, а?
Що я мовчала? Подобається?
Дуже, ти у мене така ух, тобі бо тут збоку так от три дірочки, така велика куля для боулінгу була, а розкішна.
Коля, гад.
Слухай, знаєш, кого ти мені нагадуєш? Цю, як її?
Русалонько.
Ні-ні-ні.
Афродіта.
Ні-ні-ні. А, лабубу. О, ти моя лабубочка. Галя, а хочеш поєднати корисне з приємним, а?
Ну ти ірод. Це як?
Зараз. Алло, Одеський дельфінарій, а вам потрібна касатка?
Що?
Ні, тільки тюлень. Добре, буде вам тюлень. Галя, знімай купальник.
Ну звідки ти такий? А ну міг би просто комплімент сказати. Я готувалась, худла к літу, а ти?
Галочка, ну не ображайся. Ну, включай уяву, відпочити можна і дома. Тільки головне уяву, так бац, і я вже на Титаніку. Every night in my dreams.
А я де?
А ти айсберг. І холодний, великий на дорозі у мене.
Коля!
Ну, гаразд. Не ображайся, не ображайся. Треба включати уяву. Уяви собі, що ми на Балі.
На Балі?
Да. Ото заплющуй очі і тільки уяви.
Що ти таке вигадуєш?
Послухай мене, зараз більшість українців тільки так і можуть відпочивати. Так, заплющуй очі і уявляй, ми з тобою на Балі пливемо в човні.
Ой,
Навколо нас джунглі,
як гарно.
навколо ні душі.
О!
Ми пливемо в човні.
У. Коленька, а що ти там робиш?
Я комарів відганяю.
А.
Тут на Балі дуже багато комарів.
Я не хочу туди, де багато комарів.
Ну, гаразд, не хочеш де комари, давай уяви собі, що ми з тобою на величезному океанічному лайнері.
О!
Ми з тобою пливемо, пливемо на Закарпаття.
Куди ми пливемо? Коля.
Ну, добре, гаразд, на Мальдіви. О, ми пливемо на Мальдіви. Так, заплющ очі.
Ага.
Ага.
Клас. Коля, це що таке? Фу.
Це морський бриз.
А пахне наче хвоєю.
Вибач, в туалеті перепутав. Так, все, більше не буду. Заплющу очі, уявляй.
Так.
Отже, ми на Мальдівах.
Ага, Коля. Як я уявлю, що я на Мальдівах, якщо я там ні разу не була?
Ну, в туалеті ти була?
Це до чого?
Ну, у нас там фотошпалери Мальдівів. Заплющуй очі, уявляй, ти на Мальдівах.
Добре, уявляю. Ага.
На пірсі сидиш, так, ніжки звісила.
Так. Ага.
Отак от.
Та ти що?
Ага.
Повний сервіс.
Водичка, водичка тепла, водичка тепла.
Ще й водичка буде.
Як парне молоко. Ой, водичка тепла, отак, отак.
Ой, ти, Коля.
От. Заплющу, заплющу очки, заплющу очки.
Заплющ, заплющ.
Уявляєш, так парне молоко.
Уявляю, Коля, Боже.
На тебе дує прекрасний морський бриз.
Я... Ой.
Ось так.
Ой. О, що, серйозно?
О.
О, Коля. Ой, ну ти молодець, ну. Клас, Боже, як гарно, Коля. Коленька, ти де?
А я на Закарпатті! На екскурсії!
Коля Ірота, ти в мене зараз в екскурсію в трампункт попадеш. А ну йди сюди, постав коньяк всі.
Галочка, ну кохання мене, не треба, кохання моє.
Стой!
Народна артистка дизель-шоу Юлія Мотрук і народний артист України Назар Задніпровський.
Дизель шоу.